Аби зняти стрес перед виходом на сцену, німецький валторніст розважає оркестр, катаючись на візку. Його український колега по духовим інструментам нервово поправляє метелик. Німецькі скрипальки вже втретє підходять попити води. Диригентка Оксана Линів за лічені секунди до виходу допиває каву. І ось він, вихід на сцену. Спочатку оркестр, потім диригентка. Для розігріву твір сина Моцарта. Це перший виступ оркестру для німецької публіки, тож Оксана Линів побудувала програму так, щоб добре відомі західноєвропейські класичні твори чергувалися з українськими. Експресивне виконання твору українського композитора Бориса Лятошинського «На берегах Вісли» викликало перші бурхливі овації. І одразу після цього прем'єра. Спеціально написаний для концерту у Бонні львівським композитором Богданом Сегіним твір «Галицька фантазія».
На всі сто відсотків оркестр грає дуже зіграно і дружньо, і разом. І я вважаю, що це дуже важливо для подальшої історії такі, такі проекти продовжувати.
Без Бетховена на фестивалі на його честь не обійтись. І це був головний тест для молодого оркестру.
В концерті було дуже багато також преси німецької і дуже багато саме спеціалістів з музики Бетховена, але мені здається, що всі ті, хто музикували, ті, хто знаходились на сцені, особливо солісти, вони надзвичайно передали саме оцю бурхливу енергію, цю вічну таку молодість Бетховена, його музики.
Не менш прискіпливі поціновувачі класичної музики, ніж експерти, пенсіонери міста Бонн.
Das ukrainische Orchester ist ja neu.
Український оркестр тільки-но створений, і вони вже показали такий рівень.
Und dass sie so eine Leistung zustande bringen, ist fantastisch.
Це фантастично.
Oh, die junge, die Dirigentin ist äh,
А ця молода диригентка, я в захваті. А як вона виглядає, її роботу приємно не тільки слухати, а й бачити.
anzuhören, aber anzusehen ist äh, wunderbar.
Чудово.
Молоді музиканти зізнаються, концертний стрес позитивно вплинув на їхню гру.
Все пройшло добре. Багато моментів, які не дуже добре звучали під час репетицій, на концерті були вдалими. Звичайно, були деякі дрібнички, однак таке завжди трапляється.
Нам вдалося зворушити примхливу німецьку публіку, тому що вона чує дуже часто провідні оркестри Європи чи навіть світу, провідних солістів. Це дуже велика планка для нас.
Два виходи на біс і на завершення програми монументальні богатирські ворота Києва Мусоргського.